Ой, господару, на твоєму двору,
Райся, розвійся на твоєму двору, на твоєму двору древо стояло, райся, розвійся, древо стояло, а з того древа срібло капало, райся, розвійся, срібло капало. Де срібло капне, там церква.
Добрий вечір вашій хаті.
Чи дозволите колядувати?
В день Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами. Радуйся, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості. Радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове. Радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник святе Водохреща, радуйся, радуйся, земле, син Божий.
народився. А на цьому слові бувайте здорові. Радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос ся рождає!
Славімо Його!